Стоп, запрошується Аліна Мустафаєва. or or A a a and make the legs go A word of advice from the fat little pastor, he won't tell you that love evermore. When hunger comes around, better that, better that, see how love flies out that door. For Money makes the bird go round, the bird go round, go round. Money makes the go round. That clinking, clanking sound of money, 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 money. Ми дуже дякуємо за виступ, обласки, прохання суддям другої бригади займіть свої робочі місця. Нагадуємо, що сьогодні відбувається Кубок України з гімнастики художньої. І зараз розпочнуть роботу представниці 2011-2010 року народження за програмою кандидати в майстри спорту України.